Коли домашній улюбленець підростає, перед його власниками постає складний вибір – в'язати чи стерилізувати. Одразу хочемо зазначити, що не кожній тварині можна давати потомство. Представники різних порід схильні до генетичних захворювань, які вони можуть в певній мірі передавати своїм нащадкам. Спарювання, вагітність та пологи можуть бути пов'язані з такими проблемами: недуги, що передаються статевим шляхом, стрес, пов'язаний з виношуванням, пологами, а інколи й кесаревим розтином, гормональний збій, наслідки відсутності ветеринарної допомоги. Через нехтування визначення точної кількості плодів за допомогою УЗД можна не зрозуміти, що народилися не всі дитинчата. Ненароджений плід або послід можуть спричинити запалення матки. Повторні вагітності виснажують організм кішки та собаки, призводять до передчасного старіння та скорочують тривалість життя. Стерилізація ж припиняє продукування статевих гормонів. Завдяки цьому поведінка вихованця, яка інколи дратує власників, поліпшується. Кастрація чи стерилізація продовжує тварині життя. Пов'язано це з тим, що не виникають супутні захворювання, до прикладу, новоутворення молочної залози, що часто є злоякісними, чи новоутворення передміхурової залози. Для здоров'я некастрованого кобеля треба забезпечити йому необхідну кількість в'язок, а для здоров'я суки потрібно один раз на рік народжувати. Яким би гарним та розумним не був ваш вихованець, якщо він не має племінної цінності, його краще стерилізувати. Оперативне втручання не є насильством над твариною. Якщо ви досі сумніваєтесь, що краще саме у вашому випадку, тоді запрошуємо вас на консультацію до ветеринара у найближчу до вас філію нашої мережі ветеринарних центрів Animal Clinic. Наш фахівець індивідуально підійде до питання і допоможе зважити всі за та проти і зробити правильний вибір.